Знаєте, народ України дуже терплячий, народ України дуже мудрий. І це ми доказали не один раз. Ми мали велику надію, велике сподівання, що світле майбутнє, якщо не наше, то наших дітей близько. І мали велике сподівання і надію, що Вільнюський саміт війде в історію України золотою сторінкою, золотими буквами. Однак чорний четвер двадцять першого листопада, день, коли уряд за наказом Януковича прийняв постанову, яка призупинила наш шлях до Європи, став чорним. Ганьба уряду! Уряд геть! Уряд геть! Уряд геть! Уряд геть! Уряд геть! Уряд геть! Уряд геть!